Економ тридцять відсотків на розробці дизайн-проекту, замовляючи міні-дизайн-проект, а не повний. В міні-дизайн-проекті ми розробляємо базові креслення, дизайн з візуалізаціями та підбіркою. А мене звати Христина, я практикуючий дизайнер інтер'єру та засновниця дизайн-студії Chri_eitor. І в цьому відео я розповім про міні-дизайн-проект та які підводні камені цієї економії. Міні-дизайн-проект – це чудове рішення, якщо у вас квартира під здачу, ви плануєте бюджетний ремонт, або це далеко не ваш перший ремонт, і ви знаєте всі процеси і готові частину а, роботи зробити самостійно. Тоді це ідеально. Але якщо ви робите ремонт вперше і у вас дійсно складний об'єкт і ви хочете складний дизайн, тоді я рекомендую все-таки звернути увагу на повний дизайн-проект, адже з міні у відповідальний момент ви зможете залишитись просто без відповідей на ваші запитання.
Роботу над міні-дизайн проектом ми розпочинаємо із замірів приміщення. Після цього ми відразу креслимо обмірний план квартири. Ось у нас тут є двохкімнатна квартира для прикладу. Наші замовники паралельно заповнюють бриф. Тут є дуже багато запитань щодо побажань, хто буде проживати, про опалення, освітлення, кількість техніки, розміщення кухні, розкладні, нерозкладні елементи. І на основі цього ми виконуємо декілька варіантів планувальних рішень, обговорюємо їх із замовниками. Замовники обирають якийсь один варіант планувального рішення. Ось це у нас йде вибраний варіант вже. По ньому ми вже далі розробляємо візуалізації. До прикладу, це в нас кухня-вітальня. Ми зробили перший варіант візуалізації. Замовники сказали свою думку, що подобається, що не подобається. У нас тут була одна правочка, ось, в принципі, вона вже є внесена. І так по всіх кімнатах. Ось, і паралельно, як ми робимо візуалізації, ми відразу підбираємо всі елементи вживу. Тобто у вас буде ось такий файлик, де ви будете бачити, яка підлога, яка мийка, яка ванна, які матеріали, світильники, меблі, двері. І ви відразу можете переглядати, чи підходить вам це по технічних характеристиках, по ціні та будь-які інші характеристики. Ось, і коли ми вже завершуємо з візуалізаціями, ми переходимо до розробки всього технічного проектику. А, і забула додати, ми ще обов'язково під час розробки візуалізації, вже так ближче до завершення, виїжджаємо на покатушки по магазинах, ми це так називаємо, для того, щоб перевірити ці всі матеріали, які ми ось тут підібрали, щоб вони дійсно співпадали з реальністю та пасували одне до одного. Тому що те, що ми бачимо в інтернеті, і те, що вживу, інколи воно може відрізнятись.
Ось, тому ми вже дійшли до етапу креслень. Це в нас іде обмірний план, план демонтажу, план монтажу, перепланування, планувальне рішення наше затверджене, план по розміщенню сантехнічного обладнання та радіатори, кондиціонування та вентиляція, тепла підлога, електрика, освітлення та план з вимикачами. Ось, далі в нас тут ідуть вже специфікації, далі в нас йдуть тут вже візуалізації. Ось, і ще три де-прогулянка, яка теж входить у вартість проекту. По цьому дуже зручно дивитися, особливо у ванні, де що в нас як розташовано, тому що в міні-дизайн проекті немає всіх креслень, і цей три де-тур стає трішки спасінням. Тут вже зрозуміло, що потрібно буде доробити самому.
У міні-дизайн-проєкті немає креслень з деталізацією, і їх все рівно хтось має зробити. Зазвичай це перекидається на ремонтну бригаду, ви їм даєте а, картинку, базові креслення, і решта вони вже самостійно думають, продумують, а, як це можна реалізувати. Їхній час, креслення, уточнення – це теж буде включено у вартість ремонтних робіт. Просто саме про цю частину ви швидше всього не дізнаєтесь. Адже кожна робота має бути оплачена, або це робить дизайнер, або це робить бригада. І окрім того, з міні-дизайн-проектом вам потрібно буде витратити більше часу на перевірки, узгодження, пошуки, розрахунки. Тому економія з міні-дизайн-проектом вона трішки умовна, адже ви просто розділяєте завдання на себе та на інших людей, які в тому чи іншому випадку все рівно додаються у вартість свого прайсу. Але тут є один величезний плюс. В будь-якому випадку ви зможете ще користуватися знижками від наших партнерів, і таким чином ви все купуватимете значно дешевше, повністю відіб'єте суму за проект і потім ще залишитеся у виграші. А про це детальніше у іншому відео. Міні – це не гірше, це просто інша зона відповідальності. Частину роботи ви берете на себе, але у вас є бачення вашого фінального результату. Якщо ви вперше робите ремонт і не маєте досвіду цього всього процесу, і не знаєте, як це все відбувається, і не маєте часу розбиратися, тоді я б не радила обирати міні-проект, адже він не так вже й сильно спростить життя і все стане трішки більш а, заплутанішим, тому що ви захочете отримати картинку, яку ви бачите, а як реалізувати немає повної інструкції, тому що це міні-дизайн-проект, і це буде складнувато. А якщо ви вагаєтеся, який проект вам вибрати, технічний, міні, повний чи, можливо, ремонт під ключ із супроводом, просто напишіть нам, подивимося, проконсультуємо і оберемо найкраще рішення для вас. До речі, відгуки наших замовників ви можете прочитати в коментарях цього допису. І так само є дуже багато у збережених сторіс. Дякую!